Мене звуть Ольга Володимирівна Скориніна-Погребна. Я випускниця нашого Харківського державного педагогічного університету Григорія Савича Сковороди в далекому 98-му році. Можу сказати, що саме на психологічний факультет я потрапила майже випадково, тому що я вступала з самого початку на природничий. І я була впевнена, що в мене буде дуже класний, з мене вийде дуже класний біолог, зоолог, хто завгодно, але не психолог. Але найтакий цікавіший фрагмент включення саме в психологічну сферу почався на початку третього курсу на тренінгу комунікативної компетентності. І от з того часу, це 95-й рік, я зрозуміла, що психологія – це не просто розповіді про пам'ять, про психіку, про Аристотеля, Платона і так далі, що це дієвий інструмент для того, щоб можна було поліпшувати своє життя і справлятись з тими складностями, які виникають. Після закінчення університету в мене виникло бажання щось почати більш заглиблено вивчати, і це була аудиторія молодших школярів, і кандидатська дисертація в мене була саме за темою молодшого школяра. І після цього перший клієнт мій був в аспірантурі в 2000 році. Це були дівчата мої заочники. З деякими, до речі, і досі спілкуюсь, це багато років вже з того часу пройшло, вони вже народили дітей, вже цим діткам по 18, по 20 років, і зараз там я дітей цих вела з дитинства і сьогодні вже з першим коханням, з дошлюбним консультуванням. Ну, це таке дуже, досить цікаво спостерігати за першими клієнтами, які стояли там у джерел, на яких я вчилась чомусь, чого, звичайно, тоді не знала. Коли приходить клієнт, і ти розумієш, що з ним робити, це класно. <clears throat> Але не буває такого, щоб ви абсолютно з усіма клієнтами розуміли, що робити. І як тільки я розуміла, що я не знаю, що робити, на той момент наставника в мене не було, тому що університетські викладачі, особливо ті, хто в аспірантурі, зазвичай вони більше теоретики, вони могли мені розповісти дуже багато психологічних різних теорій, а що робити з дівчиною, яку постійно б'є чоловік, вони не знали. Тому після таких двох-трьох клієнтів вже поїхало додаткове навчання. Це була програма освітня введення в гештальт-терапію, тобто для того, щоб навчити клієнта працювати із своїми емоціями, із своїм тілом, із своїми думками, і це все об'єднати в єдине ціле усвідомлення. Це програма «Сімейний консультант», це дитяча психіатрія для непсихіатрів, тому що я не медик і відповідно я не можу призначати ліки, але з якимись базовими особливостями потрібно було розбиратись. Це просвітницька робота «Рівне рівно серед молоді», це програма роботи з підлітками. Ну і не обійшло мене, коли я займалася тілесно орієнтовною психотерапією, безпосередньо вже енергетичні практики, які допомагають навчитись відчувати тіло. А якщо я вмію це сама, то я можу навчити цьому своїх клієнтів. Те, що стосується моєї діяльності в науковій, в педагогічній сфері, це членство в різних радах по захисту дисертації, це захист студентських наукових робіт, це експертність в міських конкурсах студентських проєктів. Наукові статті не обходять, як би я до цього не ставилась, мені це не дуже подобається, але вимагається науково-педагогічною діяльністю в університеті. Ну і практично, те, що практично, це спікерство у психологічних фестивалях, це ігропрактика і це власні карти «Ілюзія вибору» і «Котофей». Це те, що стосується саме професіоналізації. На сьогоднішній день в мене свій психологічний центр, називається Психологічний центр саморозвитку. І саме в межах цього центру проводяться тренінги, навчальні програми, індивідуальні консультації, є офіційно ФОП. Якщо турбує момент саме, ну, громадської відповідальності, тобто все офіційно, все зареєстровано для того, щоб я мала змогу давати рекламу і виходити на публічний простір спокійно і не тривожачись про якісь негаразди саме юридичного характеру.